В Росії триває Курська операція. ЗСУ знищили третій і останній міст через річку Сейм. Тепер угруповання РФ відрізане від шляхів постачання в Глушковському районі. Водночас Кремль відмовляється вести переговори з Україною, а ЗСУ готується до подальшого просування. Тим часом ворог швидко тисне на Донеччині. Ситуація критична. Жителів Покровська закликали терміново евакуюватися. Про це, а також про обстановку на фронті, наслідки останніх обстрілів по українських регіонах і вибухи на нафтобазі у Ростовській області Росії. Говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 19 серпня. У студії для вас незмінно працює Анна Ткаченко. Рада вітати на каналі Сейчас. Нагадаю одразу, аби ви оформили підписку, були активними у вподобайках і нумо до новин. У Курській області Російської Федерації триває військова операція Збройних сил України. У ході бойових дій ЗСУ, ймовірно, знищили ще один міст через річку Сейм. Це сталося поблизу населеного пункту Кариш, що у Глушковському районі. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Це остання переправа через Сейм, яку бійці знищили протягом останніх 2 тижнів. Таким чином, логістика окупантів повністю порушена. Перекидати військові засоби та підкріплення вони більше не здатні. Як пишуть журналісти видання «Агентство», тепер зона бойових дій у Курській області може розширитися у півтора раза, і Україна може взяти під контроль ще до 700 квадратних кілометрів території. Українська сторона наразі офіційно не підтверджувала цієї інформації. Крім того, вітчизняний аналітичний ресурс Deep State вночі 19 серпня оновив мапу, на якій позначив населені пункти Опанасівка, Снягость, Отруба як такі, що перебувають під контролем ЗСУ. Тим часом в Інституті вивчення війни зауважують, що наша армія незначно просунулася на південний схід від Суджі. Спираючись на геолокаційні кадри, автори звіту пишуть про просування ЗСУ на північ Мартинівки. Своєю чергою, так звані російські воєнкори вказують на те, що українські сили нібито контролюють село Троїцьке Коренівського району і просунулися до Семенівки на північ від Суджі і приблизно за 24 кілометри від міжнародного кордону. Що стосується самого Кореневого, як заявляють знову ж таки російські медіаресурси, навколо нього, а також розташований неподалік Ольгівки, точаться бої. Тим часом The Times вважає, що якщо російський диктатор Владимир Путін не піде на поступки і відмовиться від переговорів, в Україні не залишиться іншого вибору, крім як залишитися в Курській області і просуватися далі російською територією. Видання пише, що в Україні немає бажання постійно займати захоплену російську територію, але вона сподівається, що прибуття тисяч добре оснащених солдатів, навчених навикам ведення загальновійськового бою за західним зразком, змусить Москву переключити увагу зі сходу України та, зрештою, схилить Путіна до перемовин.
Передбачаючи такий сценарій, Україна створила в зайнятих районах військову комендатуру як демонстрацію нової лінії фронту, що протистоїть Москві. Зараз, як вказується в публікації, в українських військ у Курській області є чотири явні переваги. Вони планують вести війська тільки тоді, коли київське керівництво вирішить, що настав найбільш слушний час. І політично, і, власне, стратегічно. У них є вогнева міць, включно із засобами ППО, аби себе захистити, є густий ліс, що забезпечує укриття, і сотні полонених російських строковиків. В свою чергу, помічник президента РФ Юрій Ушаков заявив, що Росія на цьому етапі не розмовлятиме з Україною. Давайте слухати.
На данном этапе, с учетом этой авантюры, разговаривать мы не будем.
То есть, соответственно, его предложения, которые на встрече с МИДом были сделаны, они аннулированы.
Нет, они не аннулированы, но на данный момент, конечно, просто совершенно было бы не кстати вступать в какой-то переговорный процесс.
А сколько времени может пауза
Я не знаю, я не знаю. Зависит от ситуации, в том числе на поле.
Водночас українські сухопутні війська продовжують виконувати бойові задачі на Курському напрямку. Зокрема, активно поповнюється обмінний фонд. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк. Згідно із відео, яке оприлюднив Павлюк, українські бійці провели низку успішних завдань із використанням важкої техніки у боротьбі проти окупантів. Зокрема, на одному із кадрів, знятих з дрона, зафіксовано велику групу російських військовополонених, які рухаються у супроводі. Варто зауважити, що бої тривають як у польових умовах, так і неподалік населених пунктів. Далі до новин на фронті. Критична ситуація на Донеччині. Так, військовий моніторинговий проект Deep State показав оновлення на мапі бойових дій. Згідно з картою, видно російське просування на торецькому напрямку. Противник пре на Нью-Йорк Донецької області і, судячи з карти, вороги вже вийшли на західні околиці населеного пункту, а також захопили частину території на схід від нього. Зазначу, раніше навіть з'явилася інформація, нібито Нью-Йорк повністю окупований загарбниками. На жаль, офіцер ЗСУ із позивним «Алекс» підтвердив цю інформацію, повідомивши, що в крайніх будинках були помічені бойовики. Також армія противника вже розпочала штурм сусіднього села Неліпівка. За даними наших аналітиків, російські сили просунулися біля Скучного, Миколаївки, Новожеланного на Покровському векторі. Крім того, зафіксовано просування біля Залізнянського за Бахмутом на Донеччині. Оскільки російські загарбники продовжують своє просування в бік Покровська, у жителів міста є буквально тиждень-два на евакуацію. Місцева влада закликає людей виїжджати якнайшвидше. Як повідомив начальник Покровської МВА Сергій Добряк, темпи евакуації з міста збільшилися. Тепер з нього виїжджає щодня по 500-600 місцевих жителів. Начальник міської військової адміністрації прогнозує, що вже на цьому тижні буде запроваджена примусова евакуація дітей. Зацитую.
В нас було 13 тисяч 700 дітей до повномасштабної війни. Зараз в громаді залишається ще 4 тисячі 788 дітей. Тобто третина ще залишається. Я думаю, що ми дійдемо до того на цьому тижні, що в нас буде теж примусовий вивіз дітей, заявив Добряк. Він також поділився, що близько 60% жителів виїжджають із Покровська самотужки власним транспортом. За словами посадовця, лише вчора, 18 серпня, з міста виїхало 490 людей. Лише 135 осіб обрали поїзд для того, аби покинути місто, а всі решта жителів виїхали на власному авто. Добряк зауважив, що наразі місцева влада може забезпечити евакуацію щонайменше тисячі людей кожного дня. У Генштабі Збройних сил України також повідомляють, що ситуація на Покровському напрямку найгарячіша. Там наші захисники відбивали 45 ворожих штурмових дій в районах населених пунктів Воздвиженка, Калинове, Зелене Поле, Миролюбівка, Гродівка, Миколаївка, Птиче, Новогродівка, Завітне, Скучне та Михайлівка. Найбільша концентрація атак була біля Воздвиженки та Новогродівки. Також ворог активно наступав на Торецькому напрямку. Там росіяни атакували 24 рази неподалік Залізного, Торецька, Дилівки і Неліпівки. Протягом минулої доби на фронті було зафіксовано 145 бойових зіткнень. За уточненою інформацією, за попередню добу противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 5 ударів 8 ракетами і ще 79 авіаударів. Крім цього, здійснив понад 4600 обстрілів, із них 159 із РСЗВ. Крім того, вчора авіація і ракетні війська, артилерія Сил оборони України завдали 17 ударів по районах зосередження особового складу і ОВТ противника. Крім цього, уразили артилерійську систему, два засоби ППО, три пункти управління, 4 РЛС і ще два важливих об'єкти окупантів. Також головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту Володимиру Зеленському про ситуацію на Покровському відтинку біля Торецька і в Курській області РФ. Крім того, йшлося про ракетну програму. Про це повідомив президент у Телеграм. Він написав, що тривають важкі бої на Покровському напрямку, захист Торецька. І, за його словами, продовжується робота над забезпеченням зброєю і необхідними сильними рішеннями партнерів наших дій на фронті. Головком доповів і щодо нових деталей операції на Курщині, заявивши, що Збройні сили України досягають поставлених цілей. На ранок є і чергове поповнення обмінного фонду для нашої держави. Крім того, глава країни обговорив з головкомом і деякі аспекти ракетної програми. Він подякував всім, хто працює для України саме в цьому, у розробці і виробництві ракет.
Російська Федерація продовжує тероризувати обстрілами мирне населення України. Так, в ніч на 19 серпня окупанти завдали удару 11 шахедами. Наші сили ППО збили всі ворожі дрони у межах Миколаївської, Черкаської, Вінницької, Київської, Дніпропетровської, Харківської, Сумської і Донецької областей. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Цієї доби оборонці неба збили над Дніпропетровщиною два БПЛА, спершу розвідувальний, а пізніше шахед. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, продовжувалися атаки на Нікопольщину. Напередодні ввечері 18 серпня противник обстріляв із артилерії Покровську громаду, а вночі атакував Червоногригорівську. Вже на ранок понеділка поцілив дронами камікадзе по Марганецькій. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. На Харківщині близько 3:15 години 19 серпня окупанти вдарили по Козачій Лопані Дергачівської громади. Як зазначає у своєму телеграм керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, внаслідок обстрілу пошкоджено два приватні будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Також атаки зазнав Куп'янський район. Внаслідок обстрілу селища Ківшарівка пошкоджені три п'ятиповерхові житлові будинки, а ще приміщення і технічні підприємства по благоустрою. Упродовж доби окупанти 333 рази били по 10 населених пунктах Запоріжжя. За даними голови ОВА Івана Федорова, надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Продовжує ворог обстрілювати Донеччину. Голова цієї області Вадим Філашкін повідомив, що у Волноваському районі у Розливі одна людина загинула, ще одна поранена. У Гірнику Покровського району також поранено людину, пошкоджено інфраструктурний об'єкт, а у Курахівці пошкоджено 10 приватних будинків і 3 двоповерхівки. У Новоукраїнці Покровської ТГ поранено четверо людей, пошкоджено будинок, а в Торецькому Шахівської ТГ пошкоджено підприємство. Гродівська ТГ перебуває під постійним артилерійським вогнем. У Мирнограді одна людина загинула, одна поранена. Крім того, у Костянтинівці Краматорського району поранено людину, пошкоджено приватний будинок, 3 інфраструктурні об'єкти. А у Торецьку Бахмутського району одна людина загинула, одна поранена. Також через російський обстріл страждав наш південь. У Херсоні постраждала місцева жителька. До лікарні звернулася 36-річна жінка, яка близько 11:40 19 числа потрапила під ворожий удар. У момент атаки вона перебувала у магазині. В ОВА зазначають, що херсонка дістала легкі поранення, контузію та вибухову травму. Їй вже надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Тим часом у Росії крупна бавовна. На нафтобазі в місті Пролетарськ Ростовської області, яку, до слова, намагаються загасити вже понад добу, стався черговий вибух. Про це повідомляє телеграм-канал «Ета Ростов», який публікує відео після бабаху.
Ё-моё.
Вау. Офигеть. Ого. Ого.
У повідомленні йдеться, що 18 пожежників постраждали, із них п'ятеро у тяжкому стані. Введено режим надзвичайної ситуації. Пізніше паблік повідомив, що адміністрація Пролетарського району видалила допис, де сповіщала про постраждалих. Нагадаю, що напередодні у ніч на 18 серпня було уражено нафтобазу ФГКУ «Комбінат Кавказ», розташовану в місті Пролетарськ на Ростовщині. За даними джерел РБК Україна, це була операція Головного управління розвідки Міноборони України. На цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на ваш фідбек. Думки, оцінки, прогнози. Не скупіться і висловлюйте у коментарях. Не забувайте про вподобайки та підписку на канал Сейчас. Тисніть на дзвіночок і до зустрічі у нових дайджестах.